До уваги любителів футболу.
Враховуючи те, що ми збираємо на дрон, який коштує певну суму, буде проведено ще кілька благодійних товариських турнірів, які кожен з вас може прийняти участь, хто би це не був, якого рівня футболіст, він все ж таки може свою лепту внести. Тобто це буде турнір з групами здоров'я, турнір з ветеранами. І всі, хто бажає приєднатися до цих турнірів, це буде в соцмережах висвітлено, буде проводитись найближчі турнірів, це турнір з групами здоров'я.
О, сорок шість людей прилетіло. Так, в пенальку то забили. Інишкевич реалізував пенальті. На відео вона попала, тобто, якщо захочете ввечері глянути, я завантажу відео. На трансляцію не попало. Бо щось арбітр не зорієнтувався почекати десять секунд. Буквально десять секунд не вистачило. Але я включив запис е, телефону. Тобто гол за один нуль наразі Снятинка попереду. Пенальті реалізував Денис Янушкевич. <clears throat> Ільницький. Ні. Давайте зразу там лайки прожміть мені, щоб, щоб повторно хто там. Новий стрім, нові лайки. Ну, шістдесят два онлайн, молодці. Вернулись. один нуль. Олег. Рахунок. Янушкевич забив Денис пенальті. один нуль, Снятинка попереду. Щось там бориславчани апелювали дуже, що не було. Руки там і близько. Ну, вечором, ввечері глянути там на повторі вже на відео. Не це, що я транслюю, тому що там гірша якість, а це, звичайно, що буде, <clears throat> що я залив в розділ відео. Навісна передача, штрафний майданчик. Що там, Хомич на м'ячі?
Скажіть, будь ласка, що там якщо не було, якщо, наприклад, не пройшов переріз і не пройшов передачу, можна буде якось за е, співбесіду чи якимось конкурсним
Ільницький з м'ячем на, на Анушкевича, але не попав. Ну, Борис, Борис! Щось Тершак влетів в той стік. Крамсайд бориславчан. <clears throat> Ну, Тершак міг другий забивати, щось він просто змінив траєкторію, а він щось як на пролом, як танк. <laughs> Лайк жмем, шановні. Лайк, лайк, лайк. Всі, хто нова трансляція. Давайте, давайте. Хто вже жав, жмем ще раз. Буду дуже вдячний. І донатимо Василю Юзвяку. В телеграмі є посилання на банку. Дрогобичанин, футболіст, захисник нашої України. Рахунок один нуль. Реалізований пенальті від Дениса Анушкевича. Борислав кидає. Не в ту сторону показав. Ладно, буває. Ух, засильно. Ух ти, ні, нормально. Анушкевич на м'ячі, простріл в нікуди, блокований. І що там? Ну, Тершак, гол! Красавчики. два нуль. два нуль. Молодці, бо що другий забили, тому що, щоб не було нарікань, що пенальті вирішили матч. два нуль. Денис Анушкевич і Тершак Ігор. По голу. Не засікав тільки яка хвилина, тому вже... Так, другий номер виходить у бориславчан.
Там, будь ласка, певно, навчання два один.
Тершак, Онишкевич. Порушення. Не свистить. Ну, добре.
А диви, а як волосечко розпустила, ти красуня. А? І що? А ту кепочку на ній. А волосся.
Снятинка два нуль попереду.
Я оборону лише на
Ну, старий.
Так, Тершак на м'ячі. О, на ворота. Добре. Відбиває воротар. Заміну Борислав. одинадцятий номер виходить. І Снятинки дев'ятий виходить. Замість Дениса. Оплески Денису.
Вкидає Микола Ільницький. На Тершака. Ух, звалився м'яч з ноги. Помилився. Чабан назад. Поскользнувся чи що. Тримає за ту, за майку. Що там, Тершак не віддасть нікому вдарити? Ні, без шансів. Ну давай, Ігора. Давай якось там дев'ять. На камеру галешник хороший. Як Жуніньо. Воротар на місці. Виносить Володя Хомич м'яч. Борислав продовжує. Тренер з м'ячем. Ну, придумайте щось. чотирнадцятий номер на м'ячі, але ледве дотягується його.
Ільницький. Заміна в Снятинки, п'ятнадцятий номер виходить на поле. Тишак бореться. Борислав, Борислав контра. Ні, ні, ні. Демків. Колотаця. два нуль перемагає Снятинка. З пенальті відзначився Денис Онишкевич і згодом через хвилин п'ять-сім Тершак Ігор. Фол. Буває. Назар Чобанов з м'ячем. Погнав. Електричка. На чотирнадцятого Борислав. Ну. Штрафний на користь Борислава.
Каже, ви самі як той Тершак. А, Тершак. Правильно. А правильно, правильно чи правильно, правильно? М? Напишіть в коментарях. Філолог. Тренер б'є, Тарас Демки на м'ячі. Крутить. Вище. Так я так і кажу, Тершак. Тепер нехай людина відповість на, сама на свій комент. Правильно, правильно чи правильно, правильно? Так, ну скоро вже кінець. Не знаю, скільки хвилин до кінця, але... Ну, сьомий номер, ні, Хомич на м'ячі, там все чисто, за чотирьох людей грає. Та-та, Степан, правильно. <laughs> Але ну, це ж просто сарказм був. <laughs> Т дев'ять, та-та, Т дев'ять. Добре, добре. Ну то навчіть своє Т дев'ять. <laughs> Т дев'ять неправильні слова не підказує. Тихо, тихо, без матів. Ну, вважайте, ну Борислав, ну, ну що ви бавитеся? Ну, так якось вальяжно з м'ячем поводяться, особливо крайні, коли, ну, обрізаються. Ну, для чого це робити? Проти Снятинки. Ну, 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 Борислав, що там? Простріл, воротар тащить. І контра від Снятинки. Ні, вже не контра. Тершак воює, обікрав. Пас. Ну, Ільницький гол. Забив. <laughs> Так на кого м'яч запишуть, алло? <laughs> На Ільницького чи, чи на кого? <laughs> три нуль. Ой, боже. Ну щось таке, ну, Бориславчани, ну ви щось, щось собі самі начудили, посипалися, бачите, після пенальті якось. Достойно грали цілий матч. На нуль нуль, ну, можна було б переламати щось. Гру.
три нуль. Не знаю, на кого запишуть, бо там добивали всі, кому не лень.
Але рюкзаки з собою ми беремо. А я просто так хоч залишати. Я теж думаю, ти залишати хочеш.
Ну. Борислав атакує. Будь здоровий, дякую. Так. Ту-ду-ду-ду-ду. Так, тут запишуть гол або... Так, заміна, другий номер виходить і в Снятинки, і шістнадцятий в Борислава. А гол запишуть або на Івана Бурдяк, Бурдяка, або на Ільницького Микола. Я просто звідси вже не бачу, чи встиг Бурдяк добити, чи там залетів м'яч після того, як Микола забив, вдарив. Бориславу трошки треба м- піднажати, пошвидше м'яч опрацьовувати, бо вони надто довго його опрацьовують. <laughs> Коля Ярчак вийшов, чекаємо його обріз. Не, не Тіона, не каркай. три нуль. Достатньо. Забили. Відігратися вже навряд чи вийде. Так, п'ятий і сьомий номер Борислава виходять. Молоді хлопці. Я так... Ага, ні, сьомий сходить, п'ятий виходить. Ну, так просто, напевно, мабуть, ще побігати. Дає Тарас Демків пограти гравцям. <laughs> Ще ні.
Мимо. Міг бути четвертий, твердо. Впевненіше просто трошки. Віддали м'яч. Ви ж самі м'яч віддаєте. Пас на Ільницького, ну то за жорстко, Ігор. Вже втомилися, мабуть, ноги. Ну і паси не, не, не ті, що треба. Вже останні, мабуть, секунди. Що там збиратися вже кінець матчу. Ну, контра. Мені здається, там офсайд ні, не було. Аут для Борислава. Демків. Позбирав навколо себе людей. Удар. Нікуди. Тарас, отримаєш зараз карточку за розмову. П'ятий номер, щойно вийшов і щось зараз може придумає. Ні, ну ви самі просто м'яч віддаєте, хлопці. Борислав, вас навіть м'яч не потрібно відбирати. Снятинка то, що... Ну, це в другому таймі ви щось самі на себе не подібні. Дріблінг пішов.
Знов нікуди, знов ні на кого. Що у вас з пасами? Борислав. Господи, так тренуйте точкові паси, то ви зовсім відсотків сімдесят, мабуть, пасів ваших в нікуди, ви самі м'яч віддаєте. Нічого не треба відбирати. Крім того, що Снятинка, що її треба, сама відбере. Але їй треба не, не напрягатися, можна не напрягатися. Ви самі все віддаєте. Знов втрата м'яча. Куди ви пасуєте, господи? Реально передивіться відео, подивіться, хто куди пасує. Ви всі помиляєтеся з пасом. Просто віддаєте м'ячі. Надіюся, бориславчани зроблять висновок. П'ятий в офсайді був. Ніби. Та куди там за? Там можна ставити табличку. Хомич, Хомич в домі. Тому оті закидони можна не робити. Тим більше на пацані Бурдяк бореться. Кінець. Снятинка ще не в оптимальному складі. Та ніби всі на полі там. Все, молодці. Вітаємо команду Снятинку з Кубком З С У. Донатьте на Монобанку, в коментах є. Всім дякую. Завершуємо стрім. Нагородження вже знімати не буду, тому будьте здорові!
Так, так, гру, я потім зараз подивлюся. Потім в кінці розберемося вже на сумі. Але там важко, що там далі? Так, так, так.